На площі біля професійно-технічного училища номер шістнадцять вже втретє Коростенський будинок дитячої творчості провів акцію до Дня ООН, метою якої є долучення молоді до гострих проблем сьогодення, усвідомлення власної значимості та співпрацю із дорослими.
Молодь – це майбутнє нашого суспільства, нашої держави. І яким чином ми сформуємо молодь, їхнє порозуміння, їхній світогляд, їхнє виховання, така і буде наша старість. І саме за ініціативи Організації Об'єднаних Націй була прийнята Конвенція ООН про права дитини, до якої залучилася безпосередньо і наша держава Україна. І сьогодні важливо, в першу чергу, це захист прав дитини. Але я завжди був і залишаюся на думці тій, що сформувати справжнього громадянина нашої держави, вам, шановні діти, треба в першу чергу вміти реалізовувати свої права і виконувати свої обов'язки.
Більшість з нас чули про діяльність Організації Об'єднаних Націй, пов'язаної з підтриманням миру або надання гуманітарної допомоги. Однак далеко не завжди відомо про інші аспекти діяльності організації, які впливають на наше життя. День у день близько тридцяти організацій, що складають систему ООН, ведуть роботу по сприянню дотримання прав людини, охороні навколишнього середовища, боротьбі з хворобами та інше. Традиційно на зустріч з нагоди Дня ООН в нашому місті приходять небайдужі люди, які активно включаються в роботу, яка направлена на вирішення проблемних питань, що турбують дітей. Адже дорослі розуміють, що від молодих людей залежить, як піде подальший розвиток в нашому суспільстві. Найактивнішим учасникам Ради старшокласників міста були вручені подяки за роботу на благо міста та молоді. Такі ж подяки отримали й окремі дорослі.